Віддати себе Богові. Дорогі мої, іноді самі християни говорять про християнство як таку про контркультуру. Я гадаю, що справа йде інакше. Культура – це саме град Божий, а контркультура – град світу цього. Євангельський спосіб життя – це і є норма, первинний задум Творця. Той факт, що проповідь Ісуса визнали радикальною, а проповідника вбили, свідчить більше про нас, ніж про нього. Мартина Лютера Кінга заарештували, били і врешті-решт убили. А зараз щорічно святкують його день народження, таке єдине національне свято, присвячене конкретному громадянинові США. Одна сестра далека від іміджу телезірки, але її передачі дивилися і слухали мільйони. Коли Франциск Асизький і мати Тереза уперше з'явилися на сцені, вони здавалися ексцентричними диваками. Озираючись назад, ми бачимо в них, як сказав Вільям Джеймс, джерела світла. Кілька разів на рік я відриваюся від тої такої світської культури. Виїжджаю до батьківського дому, де менший зв'язок, де немає інтернету, або часто блукаю по горах. Після повернення доводиться пере-, проходити такий період адаптації, подібно до космонавтів, які повернулися на Землю. Я включаю комедійний серіал, герої діють не в лад і нариваються на колючі репліки партнерів. За кадром лунає фальшивий сміх. Я дивлюся рекламу, вона обіцяє сексуальні перемоги, якщо я вип'ю пива, горілки, ще чогось. І професійну повагу, якщо куплю автомобіль певної марки. У перший день після повернення брехня сучасної культури просто ріже око. Така гротескова пародія на справжнє життя. Наступного дня реакції притуплюються. Потім життя входить в звичайну колію. Повітря похоті, споживанства, егоїзму і кар'єризму здаються уже нормальними. Святі виділяються тим, що відмовляються дихати повітрям брехні. Воно викликає у них Відторгнення. Вони навіть живучи у світі видимому, наслідують правила світа невидимого. Томас Мертон, усвідомивши, що весь нинішній життєвий устрій є втеча від Бога, вирушив назад до Бога, перебрався з Нью-Йорка у монастир в Кентукі і дав обітницю мовчання. Друзі Мертона угледіли в його вчинку велику жертву. Подумати тільки, він відмовився від всього. А сам Мертон вважав, що звільнився. Більше того, навіть позбавився від зайвого нервування. У житті сучасного міста усе заважає людині заглибитися в себе і думати про духовне. Від безпосереднього шуму машин і гучномовців, мертвого повітря, вогнів офісів і магазинів, постійної пропаганди і реклами, втомлюється і слабшає навіть шукач духовності, що плекає найглибші наміри. Коли Мертон здійснив своє рішення, манхеттенський світ з усім своїм гамором і свистопляскою відступив на задній план. Між деревами аббатства Гетсиманського під тихим і мовчазним небом випадковий літак ставався непроханим гостем. Я зрозумів, якщо я у великому або в малому вибираю Христа, то уявна жертва обертається на благо. Добре стає мені самому. Коли я, проковтнувши гордість, вибачаюся перед людиною, яку образив, настає таке полегшення. Коли подаю гроші анонімно, за євангельською заповіддю, я сам переживаю велику радість. Коли опираюся спокуші і вкладаю сили в шлюб, я лише виграю. Томас Мертон каже, повна покірність Богові – це жертва, приносячи яку ми не втрачаємо нічого, але набуваємо усе і навіть чудовим чином отримуємо назад втрачене раніше. Бо в той момент, коли ми віддаємо себе Богові, Бог віддає себе нам. Євангелія не втомлюється повторювати. Хто хоче урятувати своє життя, той втратить його, а хто втратить життя заради Ісуса, той його набуде. Як же я можу втратити життя?
Заради Ісуса. Адже я не живу в монастирі, та й гонінь загалом не зазнаю. Отже, мені залишається вірність у малому, у повсякденних актах самозречення. Для мене це сотні, потрібно і тисячі разів, коли я ставив бажання дружини вище за власне. Відвідування хворих, довгі бесіди, коли тиснуть терміни здачі книг з людьми, що страждають на депресію, не кажучи вже якийсь про постійний контроль за використанням власних грошей. Між тим, Христос не хоче, щоби я робив усе з примусу. Ось чому головний парадокс. Я набуваю життя саме в той момент, коли його віддаю. Таким було життя святих. Але навіть у своєму мікромасштабі я бачу, чим більше я розтрачую себе, тим більше набуваю. Дух відчуває тонше. Я зростаю і навіть відчуваю себе людиною більшою мірою. Те, що здавалося жертвою, служить мені самому. Навпаки, дорогі мої, коли я вибираю свавілля, самокорисливість, я немов замикаюся на собі, втрачаю зв'язок з іншими людьми, я просто в'яну. Це відноситься не лише до граду Божого, але й до граду цього світу. І не лише до окремих людей, але й до суспільства в цілому. Я вірю в це тому, що бував в країнах, де доводиться давати хабар чиновникам за штамп у паспорті, за можливість пронести ноутбук через митницю, де потрібно перевіряти решту і пробиратися через натовп жебраків. Та й кому не хочеться жити в суспільстві чесному, жалісливому до нужденних і стабільними і люблячими сім'ями, повагою, низьким рівнем злочинності, добросусідськими відносинами, добротою і увічливістю. Одним словом, у суспільстві, що має риси, які відрізняють оце місто Боже. Звичайно, такі місця, наприклад, як Північна Ірландія, доводять, що християнство відповідає власним ідеалам не завжди. Проте стан справ у суспільстві Воно все-таки впливає. Візьму лише один приклад. Щороку міжнародна правозахисна організація Freedom House публікує доповідь про стан свободи у світі. Так от близько дев'яносто процентів, дорогі мої, вільних країн – це країни християнські, або як Південна Корея і Тайвань, з великим християнським населенням. Свобода, демократія, медична допомога, освіта і добродійність розвиненіші у країнах з християнською спадщиною, з християнським ставленням до особи. У нашій власній країні я бачу егоїзм і пожадливість, зростання кількості розлучень та їх негативний вплив на дітей, ескалація озброєнь, жорстокосердість до жебраків і бездомних. Але град Божий вчить, як слід жити в граді світу цього. Це йде про місто, Боже місто світське. Дослідники неодноразово вказували на прямий зв'язок між вірою і фізичним і душевним здоров'ям людини. Як адміністрація, наприклад, демократа Клінтона, так і адміністрація республіканця Буша енергійно лобіювали пряме або непряме спонсорування соціальної діяльності релігійних організацій. Судячи з статистик, релігійні організації ефективніші, ніж державні, створюють робочі місця, будують притулки для бездомних, лікують наркоманів і алкоголіків, годують голодних. І останнє, що ми у нас спостерігаємо в часі війни, ця допомога з Заходу залишилася, кому довіряють церкві, щоби церква надавала допомогу гуманітарну, щоби не розкрадали державні структури. Ось що означає християнство. Звичайно, стосунки між містом небесним і містом земним не завжди складаються гладко. Коли члени церкви виступають проти війни, вони накликають на себе звинувачення у відсутності патріотизму. Ранні християни змусили Рим припинити гладіаторські бої. Християни стояли в авангарді боротьби з рабовласництвом, расовою сегрегацією і політикою апартеїду. Проте найважливішим вкладом християнства була і є, мабуть, концепція вірності обом світам, хоча, як свідчить історія, місто земне не хоче, щоб ми віддавали перевагу над ним місту небесному. Чи якщо сформулювати інакше, найважливіший вклад християнства – спростування постулату, ніби люди не більше, ніж тварини, що підкоряються егоїстичним генам. Подивіться, яка сьогодні боротьба за знущання над тваринами та судити можуть. То, що люди помирають з голоду, наші пенсіонери, що не виживають, не мають куска хліба за що винен, нікого не судять. У нас є дух, який спонукає нас до дій, що суперечить нашим природним спрямуванням. Ми чинимо опір сексуальним спокусам, жадності і нечесності. Маємо здатність любити ворогів. Тим самим ми служимо Богові і Царству Божому. Людина може здолати свої біологічні обмеження лише в тому випадку, якщо суще не обмежується природним світом.
Великий сповідник отець Піо стверджує, що вся ця тривога зайва і навіть небажана, бо справжнє покаяння не означає мучитися. Я люблю виходити із сповідальниці після сповіді. Я навіть люблю сповідь, але робити іспит сумління для мене настільки складно, що я шукаю виправдання, щоб обминути це таїнство. Я скрупульозний і, згадуючи останні гріхи, які вчинив, відчуваю себе винним. Як я міг це допустити? Як я міг це сказати? Що я думав? Кажуть, що диявол великий обвинувач, але в якій дисципліні я регулярно бив його по голові, частково тому, що у мене є сумління. Я хочу зробити це набагато краще, і я маю власну теорію. Якщо я спробую себе сварити, то буду боятися і наступного разу не зроблю того самого гріха. Отця Піо є ідея. Думаю, що багато хто з нас, незважаючи на те, чи скрупульозні чи ні, піддаються спокусі подумати, що глибина нашого покаяння свідчить про те, наскільки жахливо ми почуваємося від того, що згрішили. Зрештою, це помилково. Ми повинні почуватися погано, і навіть найчутливіші з нас, мабуть, не знають, яким насправді трагічним для нас є гріх.
Бо ми втрачаємо для себе Бога. Та насправді усе це самобичування і страх позбавляють нас Бога і Його милосердя, тому це не є доброю стратегією. Отець Піо, великий сповідник, стверджує, що вся ця тривога не є необхідною або навіть бажаною. Намагайтеся максимально без зайвої тривоги робити те, що повинні робити і що хочете робити. Однак, коли ви щось зробили, не думайте про це більше. Замість цього подумайте лише про те, що ви повинні робити, що ви хочете робити або що ви робите. Прогуляйтеся дорогами Господніми з простотою і не переймаючись. Ви повинні зневажати свої слабкості, але спокійно, а не зі страхом і з тривогою. Тож будьте терплячими з ними і вчіться отримувати від них користь у святому приниженні, справжнє покаяння. Я взяв багато з цієї геніальної цитати, і це допомогло мені ретельніше перевіряти свою совість. Справжнє покаяння не повинно бути хронічним. Це може бути просто, це може бути спокійно. Ви не повинні каятися більше одного разу. Бог не накопитує, копичує прощення. Він хоче пробачити нас більше, ніж ми хочемо отримати прощення. Отже, покаємося раз і потім зосередьмося на наших обов'язках, замість того, щоб витрачати час на шкодування про те, чого не можна змінити. Тільки Боже прощення може торкнутися минулого, і Він це зробить. Любіть грішника, ненавидьте гріх, також стосується нас самих. Нехтувати нашими слабкостями не означає, що ми повинні зневажати себе. Бог цього не робить. І ось найважливіше повідомлення. Побачити власні недоліки і бути терплячими з ними насправді набагато складніше, ніж самобичування.
Я помітив, що мої гріхи найбільше хвилювали мене, коли я був здивований, бо дозволяв собі думати, що останнім часом я був цілком пристойним і святим, а я не повинен бути здивований своєю власною гріховністю. Саме тут є місце для слів Отця Піо про священ... священне смирення, прийняття того, що я слабкий і грішний, хоча я все ж намагаюся стати кращим, вимагає терпіння і смирення, і заохочує мене йти до мого милосердного Бога, замість того, щоб безуспішно намагатися уникати Його. І це те, чого Бог хоче від нас усіх більше, ніж будь-чого іншого. Ми мусимо запам'ятати таку фразу. Ми часто молимося, а не отримуємо те, про що ми просимо. У Бога тільки є три відповіді на наші прохання. Перша – так, друга – так, але пізніше. Третя – у мене є для тебе дещо краще, так колись сказала мати Тереза. Про людську ненависть. Одного разу змія погналася за метеликом і переслідувала його день і ніч. Страх надавав метелику сил, він бив крилами і летів все далі і далі, а змія не втомлювалася повзти навздогін. На третій день знесилений метелик відчув, що не може більше летіти, він присів на квітку і запитав свою переслідувачку. До того, як ти вб'єш мене, можна задати тобі три питання. Не в моїх звичках надавати такі можливості жертвам. Ну нехай, будемо вважати це твоїми передсмертними бажаннями. Можеш питати. Ти харчуєшся метеликами? Ні. Я зробив тобі щось погане? Ні. Тоді чому ти хочеш вбити мене? Ненавиджу дивитися, як ти пурхаєш. Дуже часто, дорогі мої, ми ображаємося, ненавидимо одне одного, бажаємо зла ближньому і навіть не замислюємося про це. Адже причина найчастіше у нас самих. Тільки треба глибше заглянути в своє серце, і тоді ми зможемо розглянути цього змія, змія заздрощі, який є однією з головних причин людської ненависті. Якщо бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал і залиште коментар під відео.